Увага! Вітаю, шановне зібрання! Сьогодні свято, Всесвітній день миру. Але нашій країні мир найнеобхідніший. Сотні бійців, захисних і захисниць боронять нашу землю і небо, і наш з вами спокійний сон. І всі вони мріють повернутися додому. А для цього потрібен мир. Тож, слава Україні! А зараз зустрічайте 11 А клас, флешмоб «Ми за мир». Оплесками, будь ласка.
Постріл розтинає небеса, і знову болем наливається сльоза.
Давайте поаплодуємо нашим. Бо вони давайте підтримаємо, давайте підтримаємо.
І знову постріл розтинає небеса, і знову болем наливається сльоза. Навіщо нам війна жорстока і сумна? Навіщо нам війна вбиває всіх вона? Ми хочемо миру на рідній землі, щоб більше не плакала мати, хай знов прилітають до нас журавлі. І моця гніздечка на хатах, ми хочемо миру на рідній землі. Хай щиро всміхаються діти, хай знов прилітають до нас журавлі. Свої пташенята простити. Ми заклинає люди бережіть життя. Нехай війна навіки стане небуття. Хай знову сонечко засяє в небесах, і лишить щастя на очах рідних сльозах.
Ми за мир в Україні! З Всесвітнім днем миру! Дякуємо!